Дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Хто ще хоче переконати Віктора Януковича? У Києві нові єврогості – міністри закордонних справ Швеції та Польщі. У пошуках скарбів на Волині археологи шукали золото, а натрапили на дієздатну бомбу. І перегони з арабським присмаком у Китаї – світовий рекорд по забігу верблюдів. Ледь не щодня Україна зустрічає посланців з Європи. Сьогодні у Києві гостюють міністри закордонних справ Польщі та Швеції. Ще до прибуття Радослава Сікорського та Карла Більдта протокол візиту їхнього терміново змінили. Замість зустрічі із студентами Інституту журналістики міністри говоритимуть із президентом України. Також поважні гості матимуть розмову із прем'єром Миколою Азаровим. Про розвиток подій розкажемо у наступних випусках новин на ТВі. Ну і у ці хвилини у парламенті на нараду зібралися керівники фракцій із спікером. Говоритимуть про найбільш актуальні питання для підписання угоди про асоціацію. Це звільнення Тимошенко, законопроект щодо незалежності суддів та місцеві вибори. За подіями у Верховній Раді стежить Олена Стецюк. У неї запитаємо подробиці у межах рубрики «Парламентський контроль». Олено, добрий день. Які сьогодні лунали заяви щодо, зокрема, звільнення Тимошенко?
Вітаю, колего. У влади є все необхідне для звільнення Юлії Тимошенко. Про це заявив сьогодні лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк. Він сказав, що лікування ув'язнених регулюється Кабміном. І зараз все в руках Міністерства охорони здоров'я, Міністерства юстиції та пенітенціарної служби. І закликав президента не грати у таку гру, коли він перекидає відповідальність на парламент. Тим часом у Верховній Раді на цей час зареєстрований лише один законопроект щодо лікування ув'язнених за кордоном. Це проект Сергія Міщенка, позафракційного. Він закликає у цьому законопроекті відстрочити термін ув'язнення Тимошенко на час її лікування за кордоном. Тобто, щоб вона виїхала на лікування до Німеччини вільною людиною. Якраз у ці хвилини щойно мав розпочатися брифінг Сергія Міщенка на цю тему. Скажу, що зранку Володимир Рибак оголосив про вихід з фракції «Батьківщина» двох депутатів Сергієнка та Павелка. І, власне, Здається, ось якраз про Миколу Рудьковського він забув, оскільки ще вчора він говорив, що він вже написав заяву про вихід із фракції партії регіонів. Отже, щодо питання Тимошенко, ми зараз поговоримо із нашими гостями. Це народний депутат від фракції партії регіонів Євген Балицький. Вітаю вас. А також до нас приєднується народний депутат від фракції «Удар» Ірина Геращенко. Я вас вітаю. Отже, сьогодні звучала така позиція, що не потрібно більше ніяких законопроєктів. Власне, все в руках зараз влади, в руках уряду. Що ви на це скажете? Навіщо тоді нові законопроекти?
Но мы уверены в том, что это единственный путь, когда парламент должен вырішить судьбу, як то кажуть, Юлии Тимошенко, потому что поданный закон Сергея Мищенко, он, конечно, несовершенен, там очень много пока еще э, терминов, которые надо дорабатывать. Э, скажу только то, что, допустим, то, что я увидел как не юрист, э, невооруженным глазом, о том, что формулиров, формулировка о, о том, что крім случаев, когда человек является в особых, особо опасным, но трудно определить, что такое. Здесь необходимо будет давать все-таки формулировку, что значит особо опасен. Если Юлия Владимировна нанесла огромный экономический ущерб стране, действия которого до сих пор продолжаются, то вот здесь необходимо будет вносить э, точные цитаты, точные понятия.
Ваша фракція буде голосувати за цей законопроект?
Да, мы будем, мы додадим э, необходимых голосов оппозиции э, в этом ситуации, потому что понимаем...
Тільки опозиції вам це не, не потрібно?
Мы сегодня и президент страны, как лидер нации, и фракция партии региона, мы понимаем, что свои интересы в данном случае мы ставим гораздо ниже интересов страны. И на пути к евроинтеграции мы просто обязаны это сделать, мы все это понимаем, отдаем себе в этом отчет, и мы будем голосовать за этот закон.
Скажіть, будь ласка, чи буде ваша фракція, власне, взагалі опозиція, голосувати за цей законопроект Міщенка, оскільки там вносяться ще певні корективи досі?
Перше, позиція трьох парламентських фракцій, що належить до опозиції, наступна. Справа Тимошенко – це політична справа, і тут має бути політичне рішення. Президент України створив цю проблему, і він зобов'язаний її вирішити до Вільнюського саміту. Залишився тільки місяць до можливості підписання угоди. І очевидно, що підписання, прийняття і підписання закону займає більше часу. Тому ми розділяємо питання гуманізації нашої системи пенітенціарної. Це одна історія, справа Тимошенка – це трошки інша історія. Тому ми вимагаємо від президента України виконати свої зобов'язання перед Європейським Союзом і помилувати пані Тимошенко. Взагалі має йти мова про повернення їх всіх її громадянських прав, тому що її справа є політично вмотивованою, і про це саме говорить Європейський Союз. Не про те, щоб в кандалах її вивести на лікування і в кандалах завести на лікування. Це політична справа, має бути політичне рішення. А всі заяви про те, що законодавство нинішнє там не має таких механізмів, це маячня. Тому що саме президент України вніс сам зміни До своєї процедури підписання указів про помилування.
Тобто опозиція не голосуватиме, да, за законопроект Міщенка?
Ми Ми не прив'язуємо прийняття цього закону до справи Тимошенко. І це є, до речі, позиція Європейського Союзу. І президент України, якщо він дійсно не лише в риториці, а насправді хоче наблизитись до Є С і підписати угоду, має виконати свої зобов'язання перед Європейським Союзом, помилувати Тимошенко, а закон – це інша справа. І знаєте, ми його вивчаємо. Опозиція налаштована на те, щоб гуманізувати нашу тюремну систему. Там дійсно є багато людей, які потребують більш гуманного до себе ставлення, але це не взаємопов'язані речі.
Наскільки ми розуміємо, зараз про помилування взагалі не йдеться. Вчора про це заявляв Рибак, і ми чули від президента на зустрічі з Чехією, що він очікує, з президентом Чехії, що очікує саме на законопроект. Помилування не буде, навіть часткового.
Значит, помилование может быть согласно закону только после того, когда Юлия Владимировна, как любой гражданин, согласно закону о помиловании, отсидит половину срока, выплатит э, сумму ущерба, и только тогда президент имеет право ее помиловать. Поэтому норма закона не вписывается в ее случай, пока у нее не будет хотя бы половина срока, как это было у Луценко, когда он отсидел половину срока. Это первое. Я хотел бы ремарочку поставить. Вот не идет речь о том, что в кандалах человека на основании этого закона он освобождается на время лечения полностью от ответственности. Он не едет в кандалах и не лечится в кандалах. Это важный момент, Ирина, потому что мы говорим о том, что если будет принят этот закон и Германия даст согласие, то Юлия Владимировна полностью будет освобождена на время лечения, которое прописано до года, а после года может быть продлено, согласно европейской норме, которую мы использовали польский опыт.
Насправді Європейський Союз говорить про те, що головною препоною України на шляху до євроінтеграції є вибіркове правосуддя, квінтесенцією якої є оця безглузда справа Тимошенка. Політики за свої політичні помилки несуть політичну відповідальність. Юлія Тимошенко, її політичний опонент Янукович нав'язав кримінальну відповідальність. І ось про це йдеться сьогодні. В жодній країні світу опонент президента не знаходиться у в'язниці насправді. Він програв вибори. І тому ми наполягаємо на тому, що Тимошенко має бути звільнена.
Дивіться, ось так.
В цю ситуацію країну загнав Янукович. От він повинен.
Якщо не буде помилування і не буде проголосований законопроект, який тоді вихід? Дуже швиденько.
Значить, якщо не буде помилування, не буде підписано угоду про асоціацію. І це артикулює не опозиція, це артикулює Європейський Союз. Янукович повинен все-таки перестати робити вигляд, що він не чує дуже конкретних вже недипломатичних заяв Європейського Союзу. Європейський Союз говорить, хочете бути ближче до Європи, скасуйте, будь ласка, вибіркове правосуддя. Закон про гуманність в тюрмах не має з цим нічого спільного.
Я зрозуміла, у нас, на жаль, закінчується вже час. Я вам, народні депутати, дякую за цю розмову. Поки що ми ставимо на цьому крапку. Віталію, тобі слово.
Олено, дякую. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за розвитком подій у Верховній Раді і більше про це у наступних випусках новин на ТВі.
До подій за межами України вранці до Москви доправили чотирьох людей, які постраждали у теракті у Волгограді. Усі четверо тяжко травмовані. Дві жінки та двоє чоловіків у супроводі родичів прибули літаком ем ен ес. Їх перевезли через неможливість надати кваліфіковану допомогу на місці. Лікуватимуть постраждалих в Інституті травматології Пріорова та Інституті Вишневського. Нагадаю, напередодні терористка-смертниця Наїда Асіялова підірвала себе в автобусі за п'ятдесят метрів до зупинки лісобаза у Волгограді. Загинули шестеро людей, постраждалих тридцять семеро, серед них і майже дворічна дитина, восьмеро у реанімації. У Волгоградській області із опівночі оголосили триденну жалобу за жертвами теракту. У ці дні у регіоні скасують масові і розважальні заходи. На усій території області приспустять державні прапори.
Руководства министерства был направлен специальный борт с пятью медицинскими модулями для транспортировки с возможностью двадцати пострадавших. Э, Решением консилиума докторов было принято э, такое решение транспортировать четыре человека, которые наиболее пострадали в результате террористического акта.
І тим часом правоохоронці шукають цивільного чоловіка-смертниці двадцятиоднорічного Дмитра Соколова. На думку слідства, саме він підготував Наїду Асіялову до цього теракту. Він же, за даними міліції, займався підготовкою до самопідриву смертниці Мадіни Алієвої, яка влаштувала теракт у Махачкалі у травні цього року. Три роки тому Соколов поїхав до Дагестану, де приєднався до місцевого угруповання і узяв собі ім'я Абдул Джаббар. Новий спалах агресії в американській школі. Двоє людей загинули під час стрілянини і ще двоє отримали поранення, і зараз вони у критичному стані. Трагедія сталася у навчальному закладі у місті Спаркс у штаті Невада. Ще до першого дзвоника один з учнів відкрив вогонь у класі. Він застрелив учителя, а потім учинив самогубство. Свідки розповідають, винуватець трагедії усіх розпитував, чому над ним постійно сміються. Подібні інциденти не рідкість у Штатах. Останній резонансний випадок стався у грудні торік. Тоді двадцятирічний Адам Ленза у початковій школі Сенді розстріляв двадцятьох дітей віком від п'яти до десяти років. Потім юнак наклав на себе руки.
Two individuals injured.
Сьогодні вранці приблизно о сьомій шістнадцять сталася стрілянина у середній школі міста Спаркс.
I want to emphasize that the students are safe and the community is safe.
Я підтверджую, що загинули двоє людей, ще двоє отримали поранення.
There are no outstanding suspects.
Хочу наголосити, що нині всі учні у безпеці.
До двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка до Києва з'їхалися близько семисот учених-україністів із десяти країн світу на відкритті Конгресу україністів. Побувала наш кореспондент Ксенія Веркалець, і вона із нами зараз на зв'язку. Ксенія, добрий день. Розкажи, що відбувається на конгресі, яку роботу планують здійснити його гості сьогодні.
Мої шанування, колего, я не лише перебувала, я й досі знаходжусь тут. Міжнародний конгрес україністів зібрав з півтисячі учасників з понад десяти країн світу. Це вчені, це представники наукової еліти, як української, так і зарубіжної. Сьогодні це восьмий конгрес. Цьогорічний форум присвятили до двохсотріччя з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Зустрічали учасників конгресу етнічними мелодіями. Була ігра на сопілці, ігра на кобзі. У холі ка ем де а розстелили рушники з національними мотивами. І а, в, в самій колонній залі, де і проходили збори учасників конгресу, скрізь були портрети із зображенням великого Тараса, були і портрети, були картини Шевченківської хати, були різні експозиції, книги, безліч інформації стосовно великого Кобзаря. І сам великий Тарас не сходив з вуст, з язиків учасників конгресу, вони постійно про нього згадували і цитували. А про роль Тараса Шевченка у розвитку україністики нам розкаже гість нашого включення. Це вчений шевченкознавець Сергій Гальченко. Передаю йому слово. Пане Сергію, розказуйте.
Про Тараса Шевченка, про його спадщину, про його популяризацію, ясна річ, ні в якому інтерв'ю не розкажеш, оскільки ця спадщина наскільки багатюща і літературна, і мистецька, і взагалі документалістика. Я сподіваюся, що найближчим часом стане доступним для всіх науково-освітній інтернет-портал Тарас Григорович Шевченко. І ми зможемо побачити і його рукописи, всю малярську спадщину, всі документи, всі музеї України і світу. І не тільки буде представлено Шевченкіана, якщо, наприклад, в Донецькому музеї двадцять портретів чи ілюстрації сто до творів Шевченка, все це буде на інтернет-порталі. Але найкращим подарунком до ювілею Кобзаря саме оці заходи, які проводяться сьогодні. Адже приїхали люди із далеких і близьких країв. Я бачу багато знайомих облич, знаю, над чим працює, наприклад, українство в Башкортостані, у Білорусі, в Польщі, в Америці. Це мої колеги. Ми багато Проводили спільних конференцій, готували видань. І тому, коли постає питання про роль Шевченка в розвитку українства, звичайно, це першорядна роль, головна роль Шевченка, бо якби не було Шевченка, то, можливо, б не було й України як незалежної держави. І коли я приходжу в учнівську аудиторію до е, членів Малої академії наук чи в студентську аудиторію, я, мені найлегше пропагувати українство саме спадщиною Тараса Шевченка. Адже навіть не тільки на його літературно-мистецьких творах, а навіть на прикладі його власного життя і тих здобутків, яких він досягнув завдяки тому, що з раннього дитинства він шукав вчителів, от, завдяки потягу до науки, до освіти, саме самоосвітою він досягнув отих вершин і в літературі, і в мистецтві.
Пане Сергію, у мене одразу виникло ще одне запитання до вас, оскільки бачу, що переважно люди старшого віку серед учасників конгресу. На вашу думку, майбутнє розвиток україністики, чи молодь якось є відгук у серцях молодого покоління до розвитку цієї науки?
Є прекрасна перспектива. Повторюю, я спілкуюся багато і з учнівською, і студентською молоддю. І вона цікавиться, і у неї зовсім інші підходи. Коли мені десятикласниця каже, прочитавши вірш «Садок вишневий коло хати», це киянка, юна киянка, вона звертає мою увагу.
Як бачите, виникли певні технічні труднощі. Усі подробиці цієї події ми розкажемо обов'язково у випуску новин о третій годині. Нагадаю, з нами була Ксенія Варкелець. Вона була на відкритті Конгресу україністів з нагоди двохсотріччя Тараса Шевченка. Шукали золото, а знайшли міну. На Волині компанія із чорних археологів могла життям поплатитися через любов до легкої наживи. Усього в тридцяти метрах від приватного обійстя у селі Смідин чоловіки шукали скарб. За переказами, його було заховано в одному із кутків поля. Копачі озброїлися металошукачами та взялися до роботи, та не встигли заглибитися у ґрунт, як довелося процес згортати. Замість скрині із коштовностями знайшли боєздатну протитанкову німецьку міну періоду Великої Вітчизняної війни. Вона знаходилася на глибині сорока п'яти сантиметрів. Шукачі скарбів викликали професійних саперів. За їхніми словами, якби міна вибухнула, могло загинути усе живе у радіусі трьохсот метрів. Нині знахідку перевезли у безпечне місце, невдовзі її підірвуть на спеціальному полігоні.
Чоловік каже, приїдь до нас, тут у нас жиди, євреї жили, то, може, у нас що знайдеш. Він і приїхав, ото почали з тої сторони шукати. Ну, розкопали, зразу думали, щось, яка консерка, що. Але рвонули, не виривається, далі прокопали. Бачать, що то вже не шутейне діло. Страшно, бо ж діти ходять, і так само люди, от скільки ж то років, то ж то поле, і тракторами орали, і конами орали, хто знав.
Загалом з початку року на території Волинської області виявлено та знешкоджено тисячу двісті чотирнадцять вибухонебезпечних предметів. Хотіла б застерегти усіх громадян, щоб в разі виявлення вибухонебезпечних предметів чи будь-якого предмету, який схожий ззовні на якийсь металевий боєприпас, в ніякому разі люди не підходили до цих предметів, які вони знайшли, не зачіпали їх, не намагались їх ні розібрати, ні переносити.
І далі про скандал довкола будівництва об'їзної дороги у Дніпропетровську. Мешканці житлових масивів Придніпровськ і Чаплі протестують, адже трасу збираються пустити крізь спальний район Хрущовок, а приватний сектор взагалі знести. Катерина Полякова розбиралася у ситуації. Катю, що викликало найбільше обурення у дніпропетровців?
Вітаю, колего. Ірина Нестеренко разом із сусідами не можуть приховати обурення. Влада збирається пустити потужну об'їзну дорогу усього в п'ятдесяти метрах від їхньої багатоповерхівки.
У нас здесь спальный район. Никаких э, грузовых транспортных потоков у нас здесь нет. Легковые э, машины ходят очень редко. Единственное, у нас утром и вечером вот общественный транспорт ходит. Пустить сюда э, транзитный транспортный поток через нас, наш массив, это значит его просто убить.
Третій етап об'їзної, а це три з половиною кілометри, збираються почати будувати вже наступного року. Наразі готують проект. Люди кажуть, з цього приводу влада проводила громадські слухання. Більшість мешканців висловилася на них проти будівництва дороги. Проте чиновники не відступають. Кажуть, все одно прокладуть тут шлях, бо цей варіант дешевший.
Протяженность дороги будет как минимум увеличена по другим вариантам где-то примерно на четыре километра. Если этот вариант, о котором мы говорим, основной, он стоит порядка четырёхсот миллионов гривен, то другие варианты тоже там где-то, ну это пока ориентировочно, от пятисот до более чем семисот миллионов гривен.
Власти нарушают все нормы и все законы. На данный момент они говорят прямым текстом, что дорога пройдет здесь, что это самый дешевый вариант, самый оптимальный, по той простой причине, что там э, придется отчуждать землю предприятий, которая стоит очень дорого, и, э, в общем-то, жителей Роторной никто во внимание не ставит даже вообще.
Задля цього чиновники планують знести понад шістдесят приватних будинків та сто тридцять дач. Для відселенців планують побудувати багатоповерхівку. Тетяна Офіцерова від такої новини не у захваті. Каже, не хоче залишати будинок, який побудувала разом із чоловіком та в якому прожила все своє життя. Мешканці планують не здаватися та всіма силами заважати будівництву.
А я в общественний дом не піду. Я ніколи не жила у кам'яному мішку і не піду. Хай вони мені не дають собачу будку. Я під трактор ляжу. Хай в дорогу куди хочуть ведуть. Є куди вести. Є чотири варіанти, так государство хай подумає.
Народ настроен очень решительно. Сказали, если что, будем перекрывать просто трассу. Будем перекрывать, потому что наши власти нашего района и нашего города нас не слышат. Мы засыпаем их письмами. У нас вот такие пачки писем. Отписываются абсолютно одинаково всем.
Виявляється, влада Дніпропетровська не чує мешканців цього мікрорайону або просто не хоче чути. Ось така ситуація склалася.
Катю, а як довго триває ця вся історія у Дніпропетровську? Чи відомо, які витрати з бюджету на неї взагалі передбачені?
Об'їзну дорогу навколо обласного центра Дніпропетровська будують вже три роки, планують закінчити у дві тисячі п'ятнадцятому. На шістдесят чотири кілометри траси передбачено витратити з бюджету державного близько шістдесят, чотирьох, близько, вибачте, чотирьох мільярдів гривень. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона дізнавалася про протести мешканців Дніпропетровська, які не хочуть будівництва об'їзної дороги. Ну і ще про події за межами України. Китай накрило густим туманом. Видимість подекуди не перевищує п'ятдесяти метрів. Місто Харбін паралізоване. Там не працює міжнародний аеропорт, перекриті деякі траси національного значення, закриті школи та університети. Екологи і медики б'ють на сполох, рівень забрудненості повітря перевищив норми у двадцять разів. Однак комунальники ситуацію пояснюють, просто в країні почався опалювальний сезон, тож аномальний туман – результат роботи котелень, які працюють на вугіллі. Туман у Китаї заважає літакам, але точно не заважає верблюдам. На північному заході країни у районі Синьцзянь влаштували перегони на цих двогорбих тваринах. У забігу на п'ять кілометрів взяли участь тисяча сто вісімнадцять верблюдів із наїзниками. Така кількість заморських тварин дозволила встановити світовий рекорд Гіннеса. За дійством спостерігали тисячі глядачів, які не приховували свого щирого захоплення.
Я приїхала з іншого міста спеціально на ці перегони. Це просто надзвичайно. Ніколи в житті не бачила такої краси.
І поки що в мене все. Більше новин буде о п'ятнадцятій. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.